Зараз я можу знайти спільну мову абсолютно з кожним. Але якщо згадати мене ще три роки тому, це був капець. Я була дуже сором'язливою дівчинкою, яка боялась перепитати лишнє, яка боялась сказати щось не те. Тому якщо ви хочете знати, як спілкуватися з людьми так, щоб ви їм подобались, щоб вони були від вас просто в захваті, і щоб вони хотіли продовжувати з вами або співпрацювати, або комунікувати, в подальшому мати будь-який зв'язок, це відео для вас. Мене звати Евеліна, я веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо разом краситись і розбирати цю тему. Перше, коли ви спілкуєтесь з певною людиною, не засуджуйте її. От якщо вона вам прийшла і розказує про певний досвід з минулого, не засуджуйте. Коли ви будете засуджувати людину, це буде утворювати певний опір між вами, і людина навпаки буде тільки віддалятись від вас, і вона не захоче вам в подальшому щось розповідати, тому що вона буде розуміти, що від вас йде суто засудження. І я вам серйозно кажу, всі люди, з якими я спілкуюсь, прям всі до єдиного завжди, коли я запитую, а що вам мені подобається, от яка риса характеру, всі мені кажуть, те, що мені дуже подобається те, що ти завжди слухаєш, чуєш і не засуджуєш. Тобто ти входиш в положення інших людей без будь-якого засудження і навпаки думаєш, як допомогти або як підтримати, але не засудити. Далі, порада для тих, хто завжди заїкається, коли говорить. Я думаю, що у вас бувало таке, коли ви планували там якось сказати, щось розказати, щось, до прикладу, в певному методі, в певному вигляді розповісти про себе. Наступає цей момент, в результаті ви вже все забули, і ви вже починаєте заїкатись, бе-ме, йо-майо, нічого не можу нагадати. І в мене була знову ж таки така сама штука. Те, що я почала робити, це просто давати собі час на те, щоб подумати. Ми, люди, істоти, почали дуже-дуже спішити абсолютно у всьому, прям реально у всьому. Ми спішимо навіть в тому, наскільки швидко ми маємо подумати, наскільки швидко ми маємо відповісти. Це бред. Навчіться не спішити, навчіться прямо казати, що мені потрібно більше часу для того, щоб відповісти на певне питання, мені потрібно більше часу на те, щоб подумати. І просто-напросто не спішіть. Якщо це адекватна людина, якщо це адекватний співбесідник, він буде підтримувати вас, він не буде сам спішити, і він просто дасть вам стільки часу, скільки вам потрібно. Вам буде морально набагато легше саме тоді, коли ви одразу визнаєте всі свої страхи. Наприклад, ви боїтесь спілкуватися з цією людиною, тому що ви розумієте, що вам потрібно з нею вкласти певний договір, і вона дуже впливова людина. Одразу визнайте цей страх і все. Не закопуйте його десь глибоко всередині себе, не брешіть собі, що ви не відчуваєте страху. І так, як роблю я, я це визнаю не тільки собі, а ще й напряму людині, з якою я спілкуюсь. Чому? Тому що таким чином мені легше. Мені легше, тому що людина знає, тому що я це знаю, тому що я це визнала. Ну і плюс, знову ж таки, якщо це якась адекватна людина, то вона буде до вас більш лояльна протягом всієї розмови. Ну і сам факт того, що ви визнаєте певні свої почуття, навіть якщо вони не дуже то й позитивні, це також буде в певній мірі зближувати вас з вашим співрозмовником. Не бійтесь перепитувати. У мене завжди була така думка, що якщо я щось не почула, то все, зразу капець, я не знаю, що казати, треба тільки махати головою і робити вигляд, що я все зрозуміла, те, що я в темі.
Це бред. Якщо ви щось не почули, просто перепитайтесь, це по-перше, а по-друге, якщо ви не знаєте відповідь на запитання, тобто людина вас щось запитала, і ви або не знаєте взагалі значення слова, яке людина використала, або ви не розумієте, як відповісти, теж прямо скажіть, що ви не знаєте. Нічого страшного в цьому нема. Ви просто визнаєте те, що ви не знаєте. Все. А взагалі я скажу з власного досвіду, що саме тоді, коли ви визнаєте всі свої косяки, коли ви розумієте, що чогось ви не знаєте, щось ви не вмієте, щось ви неправильно сказали, щось ви неправильно зробили, ви просто стаєте настільки вільною людиною, що офігеть, тому що ви себе не обманюєте, ви не обманюєте навколишніх, ви знаєте всю ситуацію, ви не придумуєте собі нічого лишнього, тому просто визнавайте свої косяки і все у вас буде адекватно. Повторюйте за своїм співрозмовником, повторюйте позу, повторюйте інтонацію, повторюйте тембр голосу. Але важливо, вам не треба повторювати прям повністю все. Це по-перше. А по-друге, ви маєте це робити дуже тихенько, непомітно. Не має бути так, що він став в таку позицію і ви теж вже одразу отак стаєте. Це все має виглядати природньо. Для чого взагалі це можна використовувати? Тому що це буде викликати у співрозмовника відчуття довіри і схожості. А люди люблять схожих на себе людей, особистостей. Чому? Тому що вони розуміють, що, скоріш за все, у нас з ним будуть сходитись цінності, принципи, ми будемо мати певні ідентичні погляди на щось. Будьте щирими у компліментах. Ви не представляєте, наскільки сильно люди люблять, коли їх хвалять. Плюс це викликає певні позитивні емоції, а люди схильні запам'ятовувати певну емоційно забарвлену інформацію. До прикладу, якщо вас зараз попросити згадати певний період у вашому житті або певну ситуацію, скоріш за все, ви згадаєте щось таке, що тоді на той час викликало у вас дуже сильні емоції, чи то щастя, чи то сум, чи то агресію. Чому? Тому що наш мозок запам'ятовує щось таке, що викликало у нас дуже сильні емоції. Саме тоді, коли ми жартуємо, саме тоді, коли ми робимо комусь компліменти, саме тоді, коли ми щось сказали, і це прям дуже вирізняє вас на фоні інших, і в людини був такий великий спектр емоцій в той момент після того, як ви щось сказали, людина буде краще вас запам'ятовувати, і дуже добре, якщо ви залишите після себе певний емоційно позитивний слід, а не щось навпаки негативне. І компліменти – це якраз одна з тих штук, яка може допомогти вам це зробити. Але, але важливо не хвалити за будь-яку херню, за кожне слово, що та людина скаже, а реально похвалити за те, що вам подобається цій людині, бути щирими. І вам не треба казати комплімент кожну хвилину. Сказала раз, сказала два. Але просто не вживайте надто багато компліментів за один раз, тому що буде мати це все такий вигляд, ніби я підлизуюсь, тому що мені від тебе щось треба. Утворіть ситуацію він-він. Ситуація він-він – це коли м- виграєте і ви в певній пропозиції, і виграє ваш співрозмовник. Тому що коли ви будете утворювати певну ситуацію, де буде якась користь, або будуть певні плюшки тільки вам, іншим не захочеться з вами співпрацювати або не захочеться комунікувати, тому що вони будуть розуміти, що їм користі нуль. Саме тому ви маєте думати про те, як зробити певну пропозицію вигідною не тільки вам, а ще й вашому співрозмовнику. Також я вам вже сказала перед цим, щоб ви шукали щось спільне з співрозмовником. І Це не мусить бути тільки тембр голосу чи поза. Це, можливо, певне хобі, можливо, певна тема, можливо, це буде щось в роботі. Тобто, ви маєте знову ж таки знайти щось спільне, на чому ви будете сходитись і де ви будете схожі. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшла суперспонтанна розмова, тоді не готуйтесь. Якщо ви хочете, щоб ви були хоча б трішки готові або знали хоча б щось про співрозмовника, то знайдіть про нього певну інформацію. Навіть якщо вона буде супербазову, але знайдіть для того, щоб ви орієнтувалися вже, з ким ви маєте справу. Особисто я так ніколи не роблю, тому що мені в кайф дізнаватись від людини те, що вона дозволяє про себе знати. А ще не старайтесь все контролювати під час певної зустрічі, під час певної розмови, тому що, скоріш за все, вам тоді буде дуже неприємно, дуже некомфортно, тому що ви будете контролювати абсолютно все, кожне своє слово, кожну емоцію, кожен рух вашого співрозмовника і так далі. Дайте собі волю. Не ставайте у ворожу позицію тоді, коли у вас не сходяться думки. Чому не треба це робити? Тому що, скоріш за все, потім вам буде не так приємно вести розмову з цією людиною, а атмосфера буде дуже напружена, і ви не зможете вже побудувати такий близький контакт саме через цю напругу, саме через те, що ви стали в цю ворожу позицію. Саме тому на початку я вам казала, що не треба засуджувати, тому що, скоріш за все, ваше засудження якраз приведе до того, що нічого не вийде, не вийде того, що ви б хотіли бачити. Ну і особливо не робіть цього, якщо вам потрібно від цієї людини щось, якщо вам потрібно про щось договоритись, якщо ви вкладаєте певний договір і так далі. Ви можете попросити людину про певну пораду, і таким чином ви збільшите відчуття важливості цієї людини у вашому житті, і вона буде думати, що ой, мать, мене питають поради, типу це прикольно, значить, з моєю думкою рахуються, я для неї важлива. Також звертайтесь по імені. Я не кажу прямо всюди-всюди сувати ім'я цієї людини, але постарайтесь запам'ятати і постарайтесь використовувати це ім'я для того, щоб людина бачила, що ви пам'ятаєте, що ви не забули, що до вас звертаються персоналізовано. Якщо це людина, скажімо, більш високого рангу, не треба завжди сувати різні її досягнення, не треба вставляти свої п'ять копійок про те, яка вона красотка. Типу ви можете це раз сказати, але багато разів нема сенсу повторювати, тому що людина і так це прекрасно знає. Але, але, якщо це людина, яка тільки-тільки починає щось робити, і в якої є буквально перші результати, саме в цьому випадку треба звернути увагу на те, чого вона вже досягла, що в неї вже вийшло, яка вона красотка або красавчик. Зазвичай люди відчувають себе комфортніше тоді, коли вони щось про себе розповідають. Та є винятки, є люди, які взагалі не люблять про себе говорити і навпаки почувають себе некомфортно, але просто спробуйте на початку задати певні питання більш відкриті для того, щоб дізнатися щось про людину. Наприклад, чому ви займаєтесь саме цією справою?
Якщо людина замовила чай, а не каву, запитайте, чи вона надає перевагу саме цьому напитку, а не іншому. Можете запитати щось про те, як у людини пройшов день, і, можливо, вона скаже декілька слів по типу «Ой, дуже багато роботи, втомився, хочу спати» і так далі. Тут ви вже зрозумієте, що з людини не треба висмоктувати всю її енергію, яка в неї залишилась, що вона втомилась, що в неї був дуже продуктивний день. І вже можете для себе винести певні фішки, плюси і мінуси. Ви можете про себе розповісти у вигляді історії, а тому що зазвичай саме коли ми розповідаємо про нас і в цілому про нашу діяльність у вигляді історії, люди так краще входять в контекст, і вони краще це запам'ятовують. Але якщо ви розумієте, що співрозмовник не той, який любить щось послухати, або це не та людина, яку ми можемо затягувати, то говоріть чітко і по фактам, без лишньої води. І плюс, плюс. Якщо це певна співбесіда, або якщо ви вкладаєте певний договір, або якщо це щось більш ділове, тобто ділова розмова, і людина хоче, до прикладу, щоб ви працювали на неї, або щоб ви співпрацювали, не забудьте підтвердити щось візуально. Коли у інстаграмі ви щось продаєте, або коли ви розказуєте про щось, до прикладу, у вас сторітел на тему «Я схудла на двадцять кілограм», покажіть до і покажіть після, і тоді у людей буде довіра до вас. Тут працює та ж сама схема. Якщо вам потрібно, щоб ця людина все ж таки почала з вами співпрацювати або навпаки, покажіть свої результати візуально, у цифрах, у тому, скільки ви почали заробляти, як зросли певні відсотки, як зросли певні показники. Тобто покажіть те, про що ви говорите, те, що ви обіцяєте. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, то обов'язково приєднуйтесь до сім'ї. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!